Я перепробував більше 30 різних рецептів піци, і це точно найкращий і найлегший варіант, як зробити її вдома. Загалом для чіткої піци потрібна дуже висока температура. До прикладу, всіма улюблена неаполітанська піца випікається при температурі 400 градусів 60-90 секунд. І зрозуміло, що вдома такої температури не досягнути, тому я трохи адаптував рецепт і сьогодні покажу, як приготувати цілих 4 стиля піци. Класичну сирну, Detroit Style з салямі та сиром, римську з картоплею і піцу в формі квіточки. І все це зроблю без тістоміса, без спеціальної печі, щоб вона легко вийшла в кожного вдома. А ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на цей канал і писати коментарі, бо ваші коментарі – це саме те, що мене мотивує далі знімати ці відео. Знімаєш? Для приготування тіста на піцу нам треба буде всього 5 інгредієнтів. Це борошно, холодна вода, свіжі дріжджі, сіль і олія. Але можна і без неї. І думаю, тут в кожного з вас виникло питання, а яке ж борошно краще використовувати? Українське чи італійське? І взагалі, чи вийде на українському, чи ні? Давайте розберемось. Загалом смачну піцу можна зробити і на одному, і на другому борошні, але є декілька відмінностей. Звичайно, краще використовувати спеціалізоване закордонне борошно, воно ідеально підходить для піци, тому що воно більш сильне. Сильне борошно – це те, яке має в собі високий вміст білка від 13 грамів. Воно може вібрати в себе більше вологи і, відповідно, наш виріб получиться більш соковитим і повітряним, а це смачніше. Натомість українське борошно у нас майже завжди з низьким вмістом глютену, це приблизно 10 грамів, і воно вбирає в себе менше води. Відповідно, наш виріб буде меншого об'єму і менш вологим. Сьогодні я буду готувати на українському борошні, і єдине, що буде відрізнятись, це кількість води. Але якщо ви захочете зробити більш прикольно і на спеціалізованому, то як це зробити, я залишу в описі. Але це все лише теорія, тож давайте готувати.
В велику миску додаю борошно і роблю ямку. Туди наливаю холодну воду.
Далі додаю дріжджі, в мене свіжі, але якщо ви хочете зробити сухими, то їх потрібно втричі менше.
І після цього перемішую всі інгредієнти. Спочатку ложкою, а коли мішати стає вже складно, додаю сіль і промішую руками.
Якщо тісто дуже густе і погано промішується, додаю додаткову воду. В рецепті вона поділена на дві частини, і її кількість буде залежати від сили вашого борошна. Чим борошно сильніше, тим води потрібно буде більше. І навпаки. І, до речі, на цьому етапі можна додати трішки цукру, якщо ви боїтеся, що у вас духовка погано пече і бортики не зарум'яняться. Але це вже буде не італійська піца, а New York style піца.
Після цього ще трішки промішую, щоб всі інгредієнти добре об'єднались і не було сухих частинок борошна.
Але не вимішую.
Має вийти ось таке трохи страшнувате, дуже зарване тісто. Це все окей.
Ми розвинемо клейковину пасивним методом під час бродіння.
Зверху поливаю його оливковою олією, накриваю харчовою плівкою і залишаю на 40 хвилин. Після цього часу ззовні тісто майже не змінилось, але воно стало трошки рідшим і почало добре розтягуватись. Змочую руки в воді і починаю витягувати і складати тісто. Ця техніка називається Stretch and Fold.
І після цього ви можете побачити, як змінилась текстура тіста. Вона стала більш пружнім, дуже однорідним і перестало липнути. Зачищаю миску шпателем, бо забув це зробити спочатку, накриваю плівкою і знову відставляю. Після 40 хвилин роблю складування. Ця техніка називається coil fold і її використовують наприкінці бродіння, щоб не пошкодити вже сформовану текстуру тіста. І після складувань тісто стає дуже гарним, еластичним, добре тримає форму і абсолютно не липне до рук. Залишаю це тісто ще на 30-40 хвилин. Після цього тісто добре виросло, я перекладаю його на стіл, змочую руки і за допомогою шпателя ділю по 280 грам. Ще раз змочую руки і округляю. Це можна зробити двома шляхами – пекарським за допомогою шпателя і піцейольським, тільки за допомогою рук.
Спробуй обидві. Обери собі до смаку.
Далі змазую лоточки олією, вони можуть бути як круглими, так і прямокутними, і перекладаю туди заготовки тіста. Піцейоли називають їх катулі.
І в такому вигляді ставлю його в холодильник на 12-24 години. Там воно повинно добре ферментуватись, відлежатись і набути глибокого аромату. До речі, довга холодна ферментація і висока температура випічки – це і є два основних кита, на яких тримається смачна піца. Але якщо у вас немає часу і ви вже дуже хочете піцу, то ви можете залишити це тісто на 2 години при кімнатній температурі і відразу з ним працювати. Але результат буде гіршим. І перша піца, яку ми приготуємо, це буде класична кругла піца неаполітанського стилю, ну, типу неаполітанського, тому що в нас трошки не вистачить температури, відповідно, не буде такого підйому і такої рум'яності, але все рівно буде не менш смачно.
В будь-яку ємність додаю борошно і перекладаю туди добре ферментоване тісто, одразу з холодильника. Воно добре збільшилось в розмірі, але все ще зберігає пружність. Добре обсипаю з двох сторін тісто борошном і перекладаю на стіл. Далі починаю акуратно формувати, залишаючи бортик по краях. І після злегка відтягую і підкидаю тісто. Так воно швидко і рівномірно розтягнеться, але для цього треба практика. Далі перекладаю тісто на форму, але можна і просто на пергамент. Потім викладаю начинку, це в мене буде томатний соус, сир моцарелла, пармезан і дорблю. І в такому вигляді ставлю випікатись в попередньо розігріту піч до максимуму. В мене це 260 градусів.
Але бажано прогріти піч хоча б 30 хвилин, щоб все дуже добре пригрілося і деко набрало високої температури. Режим в ідеалі повинен бути верх-низ без конвекції, але в мене вона не вимикається, тому буду пекти з нею. Печу таку піцу на середньому рівні 7-10 хвилин. Залежить від вашої печі.
І в результаті отримую ось таку класичну рум'яну піцу. Розрізаю її ножницями, щоб побачити, яка вона всередині. І як для конвекційної печі вийшов дуже гідний результат. Всередині тісто дуже пухке і не забите.
Це рахується круто, бо бортик в тіста повинен бути дуже легким.
Тепер її скуштую.
Це дуже смачна домашня сирна піца з класним, хрустким, апетитним, неплоским тістом. Однозначно рекомендую. Максимальна класика, і думаю, що вона 100% зайде всім вашим знайомим, друзям і родині. Так що пробуйте, це смачно. Наступна піца, яку я приготую, це буде Detroit Style Pizza. Це піца з великою кількістю начинки і пухким ніжним тістом.
Для цього беру прямокутну антипригарну форму, в мене вона розміром 20 на 30, і ретельно змащую оливковою олією. І далі викладаю туди тісто одразу після холодильника, два шматочки, і добре розподіляю. Хоча краще зробити один шматок на 500 грам, але якщо ви за універсальність, то робіть як я. Далі накриваю тісто харчовою плівкою і залишаю при кімнатній температурі орієнтовно на 2 години. Тісто повинно збільшитись вдвічі. Після чого додаю начинку. В мене тут все максимально просто: томатний соус, сир моцарелла і салямі. В цій піці начинки має бути дуже багато. Чим більше, тим краще. І в такому вигляді випікаю при 200 градусах 20 хвилин з конвекцією. Ось так вона виглядає після випічки, і це прям нереально апетитно. Просто подивіться на цю кількість рум'яної начинки і соковитого тіста. Це unbelievable.
Оце реально те, що треба, настоящий Detroit Style, або як я називаю бабуся style. Просто подивіться, скільки тут начинки, скільки тіста, і воно неймовірно соковите. Давайте пробувати. Це реально те, що треба. Ми вже дуже звикли до цієї класичної неаполітанської піци і забули про ось таку дуже насичену, жирну, де багато тіста, де багато начинки. Це реально дуже прикольно, і в наш час це реально по-новому. Колись так їли всі, а зараз майже ніхто, через те й дуже рекомендую цю піцу. Вона дуже прикольна, дуже смачна, дуже ситна. Коротше, чесно кажучи, не знаю, що ще говорити, на це прям просто вау. Далі я приготую не дуже популярну піцу в нашому регіоні, але дуже популярну в Італії – римську піцу аль потата. Або, простими словами, це піца з картоплею на дуже тонкому тісті. По секрету вам скажу, що це одна з моїх улюблених піц, бо вона коштує 3 копійки, а смак просто бенісімо.
Для цього першим ділом беру помиту картоплю і нарізаю дуже тонкими слайсами. Далі заливаю її водою і ретельно промиваю, щоб вимити зайвий крохмаль. Це дасть змогу картоплі залишитись більш ніжною після випічки. Далі беру заготовку тіста з холодильника і починаю дуже тонко розтягувати. Спочатку дегазую тісто на столі і тоді починаю підкидувати, поступово розтягуючи до дуже тонкого стану. Після перекладаю на деко з пергаментом і роблю невеличкі дірочки шпателем, щоб тісто під час випічки не надулось. Далі додаю жирні вершки, присипаю перцем і орегано і дуже щільно вкриваю слайсами картоплі. Зверху додаю оливкову олію, чорний перець і свіжий розмарин. Випікаю в розігрітій печі до 200 градусів протягом 10-12 хвилин.
Просто подивіться на цю фантастику. Мінімум інгредієнтів і максимум смаку. Цей розмарин пахне просто нереально. Вона дуже тонка, хрустка, з картопелькою. Це дуже незвично, напевно, для вас, але це дуже-дуже смачно. Давайте спробуємо. Просто зацініть, яке тонке тісто. Це просто щось нереальне. Це справді просто дуже-дуже смачно. Всі, хто люблять картошку, вам обов'язково треба спробувати цю піцу з картоплею. Вона дуже хрустка, дуже вершкова і дуже картопляна. Просто вслухайтесь цей звук. Її можна з'їсти просто дуже багато. Через те й готуйте не прям багато, щоб не переїсти. Бо це реально дуже і дуже смачно. І останнє, що я сьогодні приготую, це буде не просто піца, а мішленовська піца в формі зірочки з сирними бортиками з вяленими томатами, вершковою основою, гарбузом, королівськими печерицями та напівкопченим беконом. Реально, це той смак, який мене дуже здивував. Я придумав його прямо під час зйомки цього відео, і це лютий топ.
Для неї я, як зазвичай, беру тісто і починаю формувати ось таким діджейським методом. Бортики теж притискаю, щоб товщина тіста була скрізь одинаковою. Далі за допомогою шпателя роблю 8 поміток по 3 см і всередину відсаджую крем-сир, який попередньо змішав з вяленими томатами. І закриваю таким методом. Перекладаю на форму. Далі беру гарбуз і нарізаю на дуже тонкі слайси, щоб він швидко пропікся. На основу піци додаю вершки, далі слайси гарбуза, сир, королівські печериці, напівкопчений бекон, поливаю все оливковою олією, присипаю перцем та орегано.
Виглядає вже дуже апетитно, але треба її спекти. Печу її так само, як і класичну піцу, 7-10 хвилин при максимальній температурі.
І ось така краса виходить. Хрумка, ароматна, нестандартна піца. Впевнений, що вона зайде всім, навіть хто не дуже в захваті від гарбуза.
Пахне просто фантастично, реально. Вона і дуже гарно виглядає, і дуже кльово пахне. Дуже хочеться вже спробувати. Це просто їжа богів. Вона нереально смачна. Гарбузик з беконом — це дуже смачно. Він такий солодкавий, бекон трошки солянуватий, і печериці дуже класно підкреслюють. Вершковість, сирність — це реально одна з найкращих піц, яку я взагалі коли-небудь їв. Це дуже незвично і дуже і дуже смачно. Це воно, навіть бортики дуже сильно смачні. Коротше, реально незвична, але дуже смачна і дуже цікава піца. Однозначно рекомендую спробувати, якщо є трохи більше часу. Це дуже смачно. Це все. Дуже радий, що ви подивились це відео. Бажаю вам смачної піци. Готуйте, кайфуйте, смакуйте і не забувайте поставити лайк і написати коментар. Все.